Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Чи доб'ють Кримський міст остаточно? Так, щоб вже більше він не був відновлений, так, щоб по ньому більше нічого не їздило. Кримський міст і так зараз знаходиться в аварійному стані через те, що під ним було підірвано, здається, 10 тисяч кілограм тротилового еквіваленту. Ну, наскільки я пам'ятаю, можливо, я трохи помиляюся. Але, ну, бачите, наскільки далеко зайшли українські спецслужби, що зсередини зробили таку операцію. Але він ще не повалився повністю, і я би хотів задати питання картам, чи доб'ють Кримський міст цього року остаточно. Давайте подивимося. Доля Кримського моста 2025. Чи доб'ється він остаточно, цей Кримський міст? Так, мій помічник зі мною згоден, що його треба добити. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Дехто думає, що це моя дитина, бо по голосу схоже на плач дитини. Але це не дитина. Хоча характер в нього теж такий трохи дитячий. Так, добре. Давайте подивимося. О, зразу перша карта, яка падає. Кладбище. Правильно, правильно, я з тобою згоден. Можна далі й не відкривати. Карта кладбища – це вже знак того, що цього року, скоріше за все, от Кримському мосту кінець. Карта посильного, документи, карта вченого. Ну, далі могли й не відкривати. От перша карта, яка випала, вдовець, кладбище, гроб. Дивимося тут. Карта підвішеного, 12 аркан, четвірка мечів, закриті дороги провокації, лицар пентаклів, карта чоловічої енергетики. Ну, я міг тільки по одній карті вже сказати, що да, Кримському мосту амінь. Так що недовго йому ще залишилося. Так що, і дай Боже, щоб так воно було, тому що цей міст – це сполучення смерті, болю, страждань та агресії. І цей міст є незаконним. І тому, дай Боже, його доб'ють остаточно. І руйнація цього Кримського моста, який ще побудували, ще, по-моєму, в 2015 чи 2016 році, знаменує собою остаточну руйнацію всього того зла і всього того негативу, який може завдавати шкоди звичайним простим невинним людям. Так що віримо, надіємося, сподіваємося, все в руках Господа. Добро обов'язково переможе. Об'єднуємося між собою, в єдності наша сила, шановні глядачі. Всього доброго вам. Звертайтеся. Бажаю всього найкращого вам. Мирного неба та всього доброго. Віримо в краще.